Національний тиждень безбар'єрності – це не просто інформаційна кампанія, це ініціатива, до якої долучаємося і ми, щоб зробити простір зручним і гідним для кожного. Це ще один крок до суспільства, у якому всі мають рівні можливості.
Це про те, щоб кожен мав змогу повноцінно жити, навчатися, працювати, подорожувати, спілкуватися, творити.
Коли ти не зупиняєшся на бордюрі, коли не соромишся просити про допомогу, коли твої особливості не стають бар'єром для інших і тебе.
Безбар'єрність – це коли ти можеш вийти з дому і не боятися першої перепони.
Це коли інформація зрозуміла з першого разу, бо доступна мова – це не спрощення, а прояв поваги. І ми ініціюємо такі зміни у своїй громаді.
Це коли освіта відкрита для кожного, у будь-якому віці, незалежно від стану здоров'я чи формату навчання.
Це коли можливості важливіші за стереотипи, коли тебе оцінюють за знання, дії та ідеї, а не за вік чи зовнішність. І ми показуємо власним прикладом, що таке рівність.
Безбар'єрність – це про гідність, рівність і відкритість. Ми не чекаємо змін. Ми створюємо їх разом. Ми створюємо простір, у якому кожен може реалізувати себе.
Будуємо Україну, де комфортно всім, де люди не бояться бути собою, просити про підтримку чи пропонувати її. Давайте будемо толерантними вже сьогодні, допомагаймо один одному, бо саме так, крок за кроком, створюється безбар'єрна країна.